З самого ранку Володимирська гірка зустріла чимало посадових осіб біля пам'ятника хрестителю Русі. Серед них були політики, священнослужителі та сам президент України. Ще до початку заходу київський патріарх Філарет пояснив, чому свято Хрещення Русі має таке велике значення для української держави.
Русь Київську в Європу не приймали тому, через те, що вона язичницька. Тому не повернення до наших коренів свідчить про те, нагадує нам, що наше місце в Європі, бо наш один із перших князів київських Володимир якраз через християнство війшов в Європу.
Під час своєї промови на урочистому заході з нагоди свята президент Петро Порошенко не лише привітав українців, а й приділив значну увагу темі автокефальної православної церкви в Україні. За його словами, згідно з численними соціальними опитуваннями, більшість українців хочуть, щоб в країні була єдина автокефальна православна церква.
Це історичний тренд, який не може оминути і Україну, нашу державу. До тих же, хто ще цього не відчуває, я хотів би апелювати словами покійного митрополіта Володимира Сабодана. Автокефалія – це лише спосіб організації церковного життя, свідчення кількісного та якісного зростання церкви, її здатності до самостійного буття.
На заході був присутній представник Вселенського патріархату. Константинопольська церква, нагадаємо, сприяла хрещенню Київської Русі, а також прийме участь в наданні Українській православній церкві автокефалії у наші часи.
Константинопольська церква для нас була, є і буде церков'ю-матір'ю, до якої ми, її чада, зверталися і будемо звертатися по допомогу, в тому числі і в подоланні розділення, яке сьогодні болить православним українцям.
Вселенський архієпископ зауважив, що хоча Київський патріархат наразі не знаходиться у прямому підпорядкуванні Константинополя, вони все одно готові підтримувати українських прихожан.
Дійсно, від Константинополя древня Київська Русь прийняла хрещення, і Константинопольська церква назавжди залишається матір'ю Київської церкви.
Слова Петра Порошенка про важливість автокефалії підтвердив зі сцени і київський патріарх, і гості, які представляли різні релігії в Україні. Проте жодного слова з цього приводу не було почуто від настоятеля Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Сам же Петро Порошенко про Московський патріархат декілька слів таки сказав.
Два з половиною роки тому Москва розв'язала війну проти Золотоверхого Києва.
Те, що відбувається зараз на сході України, називається нашестям чужинців. І думаю, цьому українському словосполученню нескладно знайти аналог і в церковнослов'янській мові.
Наскільки довгим та важким буде шлях до автокефалії, наразі сказати важко, адже, як показали останні події від церкви Московського патріархату, Україні не так вже й легко буде відхреститись. Христина Перкова, Юрій Юрченко, R T I.